Починаємо коротенький огляд матеріалів. Як ми вже казали, починати ми будемо з олівчика, абсолютно простий олівчик. Давайте я зроблю отак, щоб було краще видно. Простий олівчик, бажано м'якості H B, H або B. На кожному олівчику, який себе поважає, <laughs> ну, бо є дитячі олівці, на, на них нічого не написано, але якщо вони вам зручні, то також підходить. Але, в принципі, на олівцях є маркерування, і це маркерування про м'якість, тобто про те, яка лінія буде більш тонка, сіренька або більш темна. Бажано брати якусь середину. Середина – це H B, B – це м'які, H – це тверді. Нам потрібна десь серединка. Можна використовувати олівці такого плану, їх не треба точити, для скетчів вони, вони чудово підходять. Дуже раджу будь-якої фірми, аби було зручно. Ну, бо деякі, не кор-, ну, які вироблені, скажімо так, занадто дешеві, що в них поганого, в них може просто хитатися оцей стержень, оце дуже неприємна історія. Якщо не хитається, то будь-яка фірма підходить. Що стосується простих олівців, не буду казати про фірму, бо ну, дуже їх багато. Що, ну, про кольорові олівці так, я згодна, фірма Марко – це клас. А, може бути, наприклад, Кохінор, тобто кольорові олівці все ж таки краще брати такі, які хорошо малюють, добре малюють, а не царапають папір. Ну, в мене, наприклад, тут під рукою є Кохінор, але це акварельні олівці, тобто вони можуть потім ще розмиватися водою. Можна розмивати, можна не розмивати, це вже залежить від того, чого ви хочете від свого скетчу, яка у вас ідея взагалі художня. А, тому, ну, відповідно до цього, дивіться, якщо ви ще не купляли олівці, то я раджу почати все ж таки з простих кольорових олівців фірми Марко, а, бо в нас все-таки є акварель, і я не бачу, ну, на цьому курсі великого сенсу спробувати замінити акварель акварельними олівцями, бо це, ну, абсолютно різні речі, хоч воно так і називається, що ніби і то, і то акварель. Так. Що стосується е, того, що витирає малюнок, є такі дуже кльові штучки, такі нібито олівчик, але це резиночка. Ну і так можна просто взяти якусь резинку, але класно, щоб вона не псувала папір, тобто коли ви витираєте, вона не повинна знімати верхній шар паперу або розмазувати вам олівець. Якщо ваша резинка таке робить, то не з вами щось, це з резинкою, резинку треба викинути і взяти ту, що м'якенька і е, нормально себе поводить. А, лайнери. А, лайнери – це е, сучасні рапідографи. Колись була така річ, рапідограф, якої виконували креслення, зараз зазвичай виконують лайнерами. А лайнер завжди має маркерування. Чим він відрізняється від простого тонкого фломастера? В принципі, якщо подивитися на те, як виглядає перо, я сподіваюся, зараз видно. Любава, видно? Скажіть, будь ласка.
Так, все видно, просто я виключила звук і камеру, щоб саме ваші камери була на весь екран.
Добре, добре, але мені просто, ну, важливо <laughs> зараз розуміти, що люди щось бачать, я не говорю просто в простір.
Це супер, це є.
А, в принципі, перо тут таке саме, як і в лайнер, але дивіться, це просто фломастер. А, ну, вони можуть бути будь-якого кольору, в лайнеру завжди є маркерування. Отут. Оце однакові, здається, за товщиною маркери. Так, абсолютно однакові, вони не чорні, вони коричневі, колір на ваш смак, беріть, який вам подобається. Зазвичай вони чорні, але це не обов'язково. Але дивіться, яка історія. На одному написано нуль крапка один, а на другому написано нуль один. Хоча це одне й те саме. Різні фірми, на жаль, це маркерування ставлять по-різному. нуль один означає, що, те, що це одна десята від міліметру. Бо є лайнери на один міліметр. Тобто лінія, яку вони дають, вона товщиною в один міліметр. Це дуже товстий. Якщо у вас, наприклад, маленький скетчбук, там отакого розміру на а п'ять, і лінія буде товщиною в один міліметр, це може бути незручно. Я люблю тоненькі. Я люблю, щоб було нуль один, тобто одна десята від міліметру. Тому, якщо ви сумніваєтесь, бажано просто в магазині його відкрити і подивитися, на що схоже це перо. Чи воно схоже на десяту частину від міліметру, а нуль п'ять, ну, це відповідно половина міліметру, бо є не тільки ж нуль один, є навіть нуль нуль п'ять. Це така тоненька-тоненька лінія, не раджу, бо вони просто дуже часто ламаються і воно занадто тонка лінія. А от нуль один добре, нуль три нормально, нуль п'ять, як на мене, вже, ну, він такий грубуватий, один це такий, ну, взагалі капець, взагалі не раджу. Але якщо лайнер дорого, хоча, дивіться, це копія, це дорогий. А, Мікрон, ну, не пам'ятаю зараз, скільки коштує. А, є фірма Faber-Castell, також виготовляє лайнери, є Centropen, здається, вони найдешевші. До речі, раджу їх, коли ви купляєте в магазині, раджу їх перевіряти, бо може бути, на жаль, посохле, а коштувати може якихось, ну, коштів таких, ну, суттєво. Е, тому раджу відкрити, перевірити, як він малює, і подивитися, що товщина лінії вас влаштовує. Ну і колір також. Е, стосовно кулькової ручки, ну я не знаю, що можна додати. Ну, будь-яка кулькова ручка, що вам подобається, підходить, і можна робити, ну, класні речі. До речі, в нас в галереї «Карась» бувають виставки робіт, які зроблені лише кульковою ручкою, а, на тонкому офісному папері. Тобто це не те, що якщо ви намалювали кульковою ручкою на поганому папері, то це вже не робота, її треба виконати. Ні. Ну, реально в нас є виставка і каталоги, називається Ballpoint а чотири, а, і люди ставляться до цього як до абсолютно правомірної художньої техніки. А, якщо дуже страшно, бувають такі ручки, а, вони а, трохи, а, ні, стандартна кулькова ручка, але прикол в тому, що вона витирається. На цій ручці є така резиночка, а, і можна, ото, що ви намалювали ручкою кульковою, можна витерти. Якщо вам дуже страшно робити перші кроки, то ви можете знайти собі таку ручку. Тоді у вас буде право помилитися і швиденько це виправити, а не починати спочатку.